Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон. І ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою BloodRayne. І так, і у нас тут наступна ціль, якийсь генерал. Привіт! Ось так вам. А, і вони тривогу вимкнули, як завжди. Ну, тримайте. Так. Ось так вам. І де там ще? Де там ще? А, ось ти де. Дякую за кров. Ось так тобі. Тут якісь ящики. Ого, і скільки набоїв тут лежить. Всі порозбиваю, нікому не залишу. А тут одні порожні ящички. Ось так. А, панцерфауст. Оце ракетницю. Ракетниця. Так, бляха-муха, я як завжди перелітаю. Ось так. Так. Знищимо, щоб вони не могли підняти тривогу. О, підходять, підходять. Сюрприз! Дякую за набої. А ціль цікає, ціль ця цікає. Засранець, а ну поверни батарею, негайно. Негайно поверну батарею.
Вкрав, називається, батарею, тепер ще десь заховався, засранець. Давайте, підходьте. А, які ви міцні горішки. Так.
You know what I'd like? If you stop shitting.
Так. Ну, ось так тобі. Дякую за обід. Дякую за обід. А, пістолети в мене тільки одні, зараза. Так, де ще? А ну йди сюди. Ось так тобі. А, тут у мене є. Так, то є сюди, наверх. Наверху той засранець, який забрав батарею. Дякую за набої. О, знищимо це, щоб не могли тривогу підняти. Ось так тобі. Знищимо це. Ось так тобі. За те, що батарею вкрав. Ось так тобі. Ну все, зато ти мені повернув. Ціною життя. Так, ну, давайте цю гвинтівочку візьмемо. Давайте. Чи сюди підемо. О. Ну, тримайте. О, дякую за набої. А тут тільки один магазин.
Так, знищимо це. Зато набоїв скільки. А тут у нас радіо.
At least I found the radio.
Ось так це знищуємо. І куди нам? Сюди? О, а тут амуніція. Все знищуємо. Зато набої піднабрали. Ось так. Ось так. Ламаємо все, щоб їм нічого не дісталося. Так, а це що в нас? Гранати і... Так. А як мені замінити на цей унікальний автомат? О, те, що треба. Це поки набої не кінчаться, нову зброю я не підберу. Так, а тут що в нас? Ого, та скільки ж вас тут?
You dropped something.
А, у мене одні пістолети залишились. Так, так.
Так, батарею я під'єднав, ліфт тепер працює, опускаємось. Ну і апартаменти тут. Хо-хо, це душова тут. Душ на сотню, походу. А, тут зброю якусь роблять. Так, і куди ж нам йти?
General Stab Information Kotter to Science Lab.
Походу сюди нам.
Status report.
Security issues in Science Lab still present.
Why don't you do something about it?
We're trying, sir. The subjects seem to be planning something.
Так, а як за...
That's ridiculous.
А, ми так сповільнюємось.
Where's Schmidt?
Ти заговорився. Ось так тобі, ось так тобі. Який ти смачненький. Ого. Ось так тобі. Все знищили. Давайте так постріляємось. Бо в цього одна цікава зброя. А, воно не знищується. Гаразд, тепер тікаємо звідси. О, кого я бачу? Куди ти тікав? І навіщо на те набої тільки тратив? Ось так усе знищимо, щоб ніхто не міг сигналізацію підняти. Так, і куди ж нам? А, всі тікають. Сидіти, кому говорив. Я кому говорив сидіти? Ось так. Ось так тобі. Думаєте, що голими руками зможете мене завалити? Ви глибоко помиляєтесь.
А тут ми були. Ось так, чудово. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До